Вітаю всіх! Трошки хочу приємного. В новинах нарешті написали, це дуже добрий знак, що Харків отримає кредит на розвиток енергетики, на розвиток міста від різних банків. Європейський інвестиційний банк і Європейський банк реконструкції і розвитку. Не забувайте, що я банківський працівник і п'ять з половиною років навчалась в Інституті банківської справи. Я розумію, про що там мова. Не треба казати, що це дають на хабарі і тому подібне. Це серйозні установи, які займаються інвестиціями, вкладанням грошей в щось, не в хабарі. І якщо він поїхав і там щось зробив, то результат він повинен показати на сто відсотків. Зрозумійте це. І це для Харкова дуже гарний знак. Тому я дивлюсь розвиток. Ану, до кінця літа розвиток міста Харкова за рахунок цих грошей. До кінця літа розвиток Харкова за рахунок цих грошей. Який він буде? Ну, дивіться, карта руйнування випадає перша, що дуже добре. Смерть, зміни, серйозні зміни на краще. Кінцевий результат який? Будь ласочка, дивіться, які гарні карти. Просто, просто супер, просто мені подобається. З руйнувань нам світ допомагає прийти в хороший стан. Допомога. Я назвала навіть два банки, ось два варіанти. Для України, Харків – це Україна. Тому, в принципі, дуже-дуже класна допомога і класні карти випали. Мені подобається. Тепер цю колоду беру. Як буде йти розвиток Харкова за рахунок тих грошей, що нам дають європейські банки, центральні такі? Як буде йти розвиток Харкова за рахунок цих грошей, за рахунок цієї допомоги? Відразу вилітає. Знову вежа, місяць. Ох! Ті ж самі карти, вежа. Це дуже добре, що вона перша. Е, так. Дивіться, по-перше, е, гроші, багато карт пентаклів. Це дуже класно, це гроші, гроші, ресурси. По-друге, є таємні умови, на яких воно дається. Дуже таємні, через що і як отримали це. Все теж не розголошується. І тут вісімка кубків, це також дуже добре. Розумійте це. Кінцевий результат який? А ну-ка, сімка пентаклів, ви що? Туз пентаклів, ну...
Це маленька перемога для міста. Це дуже маленька перемога для міста, це розвиток, це результат. Дуже багато таємностей. Місяць, відлюдник – це таємності, які нам не потрібно знати. Відразу скажу, я не хочу туди лізти. Хочу сказати одне. Я бачу, що місто має розвиток. Але я хочу ще подивитись такий момент. Місто то має розвиток, але, але, але. Тепер до кінця літа питання яке головне? Захист міста Харкова. Сюди впихну. Хто додивиться до кінця відео, той буде знати. Харків отримає цих патріотів до кінця літа на захист міста. Так, імператриця Україна. Так. Це відповідь так. Це відповідь так. Таємно. Верховна Жриця. Це дуже таємно, не оголошено. І ось причина, як вам, щоб їх отримати. Шістка жезлів – це результат. Зірка жезлів – це захист. От щоб він мав результат, треба щось робити для цього, і для цього все робиться. Взагалі важко, важка ситуація, важко їх отримати. Це треба робити дуже уважно, щоб їх не розбомбили, щоб ви розуміли. І це одна з причин, чому їх треба і як їх треба. Це дуже буде таємно. Процес важкий. Але є. Тому так, чекаємо, надіємось і віримо.